Ви не знаєте, як ім'я і по батькові тої кухарки, яка погано мене обслуговувала, а?
Не знаю. Не знаю.
Не знаєте. Добре, ми запитаємо у неї. Скажіть мені, будь ласка, як ваше ім'я по батькові?
Малыш, я свое имя не говорю.
Добре, я хочу написати на вас пропозиції.
Проблема, расскажи.
Не, я не розумію, вона не переходить, нічого, що вона говорить, не обслуговує.
Я с ней по-украински не разговариваю, потому что я украинский язык не знаю.
Я звертаюся по українською мовою, вона не заперечує і нічого мені не говорить. Я їй питаю, я хочу записати пропозиції, я не знаю, як записати, яке прізвище.
Проблема, расскажите вообще.
Я не розумію російської. Українську я розумію. Якщо хочете, можете до мене сюди. Ви знаєте, як її звати? Ім'я по батьку, я помишлено записати. Не знаєте. Тобто ви працюєте разом з нею і не знаєте, як її звати. Добре, так і поставимо.